Перед судом постане організатор схеми розкрадання державного газу на понад 250 мільйонів гривень. За даними слідства, за кілька місяців 2023 року компанія незаконно викачала з державної системи понад 10,5 мільйонів кубометрів природного газу. Вартість незаконно добутого – 250 мільйонів гривень. На початку повномасштабної війни комерційна структура фігуранта закуповувала блакитне паливо у держпостачальника для покриття власних виробничих втрат. На початку 2023 року держпідприємство припинило співпрацю з приватною компанією через її заборгованість. Втім, замість того, щоб сплатити борги і укласти нову угоду, комерсанти здійснили несанкціонований забір газу з державної труби. Справу передано до суду, екс-керівнику загрожує до 6 років тюрми.
Щоб виправдати злочин, ділки прикривались винятковими обставинами та продовжували здійснювати відбір природного газу для покриття потреб компанії. У серпні цього року на підставі зібраних доказів екс-керівнику приватної структури було повідомлено про підозру за частиною 2 статті 364 прим. 1 Кримінального кодексу України. Це за зловживання повноваженнями, тобто умисне з метою одержання неправомірної вигоди для себе чи інших осіб, використання всупереч інтересам юридичної особи приватного права, що спричинило тяжкі наслідки.